Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні розглянемо найгарячіші новини зі світу штучного інтелекту, зокрема інтеграцію Grok у Telegram, запуск Opera Neon та інші технологічні прориви. Компанія X A I Ілона Маска уклала угоду з Telegram на триста мільйонів доларів для інтеграції чат-бота Grok, який отримає доступ до понад одного мільярда користувачів платформи. Угода передбачає п'ятдесят відсотків доходів від підписок X A I у Telegram і стартує влітку цього року. Grok пропонуватиме інструменти для бізнесу, модерації контенту та інтерактивного спілкування. Водночас угода ще остаточно не підписана, а користувачі висловлюють побоювання щодо конфіденційності. Telegram бачить у співпраці з X A I нові можливості для монетизації та зміцнення конкурентоспроможності. Opera презентувала Opera Neon – перший у світі агентський браузер із вбудованим ШІ, здатний самостійно виконувати завдання від бронювання квитків до створення коду та ігор. Neon працює як онлайн, так і автономно, навіть коли пристрій вимкнено. Він забезпечує безпечну обробку даних локально, а доступ можливий лише за підпискою та запрошеннями. Браузер обіцяє революцію у взаємодії з інтернетом, але потребує довіри користувачів та стабільності роботи. Odyssey представила демо-версію інтерактивного відео, де користувачі можуть у реальному часі досліджувати ШІ згенеровані віртуальні світи за допомогою клавіш, як у грі. Технологія генерує відео, створюючи ефект плавної навігації без традиційних ігрових рушіїв. Хоча демо має обмеження, Odyssey обіцяє вдосконалення, зокрема підвищення фотореалізму, стабільності та можливості взаємодії. Технологія, що працює на даних, зібраних власними триста шістдесятиградусними камерами, може змінити індустрію розваг, навчання та тренажерів, створюючи базу для майбутніх симуляторів реального світу. Співзасновник Netflix Рід Гастінгс приєднався до ради директорів Anthropic, щоб допомогти компанії збалансувати розвиток ШІ з етикою та суспільними інтересами. Це призначення стало можливим завдяки Long Term Benefit Trust, незалежному органу управління, і відбувається на тлі значних інвестицій у Anthropic від Amazon та Google. Гастінгс привносить досвід керування технологічними гігантами, а його участь символізує посилення прозорості та відповідальності в управлінні ШІ компанією.
DeepSeek випустила оновлення для своєї ШІ моделі, що суттєво підвищує її здатності до логіки, кодування та розв'язання складних задач. Модель демонструє глибше міркування, покращену читабельність і точність, працює до шістдесяти хвилин над завданням та залишається відкритою і доступною для розробників. Незважаючи на потенційні ризики витоків і атак, модель зміцнює позиції DeepSeek як лідера серед відкритих ШІ, пропонуючи потужні інструменти за значно нижчою ціною, ніж конкуренти. OpenAI запустила форму для розробників, які хочуть інтегрувати функцію «Вхід через ChatGPT» у свої додатки, дозволяючи користувачам використовувати аккаунт ChatGPT для автентифікації, як у Google чи Apple. Ініціатива розширює екосистему OpenAI, стимулюючи попит серед стартапів і великих платформ, а також пропонує бонуси за тестування в Codex C L I. Цей крок посилює присутність ChatGPT у цифрових сервісах, але викликає занепокоєння щодо безпеки та конфіденційності даних. Китайські вчені з K S створили модель штучного інтелекту FLARE для прогнозування зоряних спалахів, що дозволяє краще розуміти вплив зоряної активності на екзопланети. FLARE аналізує світлові криві зірок для передбачення магнітних викидів, оцінки стабільності атмосфер і визначення потенційної придатності планет для життя. Ця інновація підсилює астрономічні дослідження та пошук населених світів, розширюючи можливості аналізу за допомогою даних із таких місій, як ТЕС. Гендиректор Anthropic Даріо Амодеї попереджає про загрозу штучного інтелекту для ринку праці. За його словами, протягом наступних п'яти років ШІ може знищити до п'ятдесяти відсотків робочих місць початкового рівня для білих комірців, що може спричинити безробіття в десять чи двадцять відсотків. Новітні моделі, такі як Claude чотири, вже здатні виконувати складні завдання у сферах технологій, права, фінансів та медицини. Амодеї закликає до підготовки громадськості, запровадження податку на ШІ та створення програм перепідготовки, аби уникнути економічної кризи. Дякую за перегляд відео. Залишайтеся з нами, щоб завжди бути в курсі найцікавіших інновацій і трендів у світі штучного інтелекту і не тільки.